Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Чимало цікавинок в міжнародні відносини привніс минулочетверговий візит прем'єр-міністра Карні до Пекіну. Особливість його полягає в тому, що це перший державний візит між великими державами, між якими відносини будувалися по складній синусоїді. Однак вперше за результатами цього візиту звучали такі терміни, як новий світовий порядок, нові глобальні умови і співпраця для того, щоб приготуватися до дії нового світового порядку. Що ж такого особливого відбувалося під час цього візиту, що він вискочив на можливість прийняття таких понять в обіг між лідерами великих держав? Нам допоможе в цьому розібратися матеріал видання Guardian. І, власне, сімнадцятого січня за авторства Емі Хокінс і Лайлан Чеко вийшов матеріал під назвою «Марк Карні в Китаї позиціонує Китай як, в лапках, світ таким, яким він є, а не таким, яким ми його хочемо». З підзаголовком «Візит прем'єр-міністра Пекін, до Пекіна розглядається як бажане перезавантаження відносин у новому світовому порядку». Але критики стурбовані тим, що торговельна угода може означати для канадських робітників. Зрозуміло, що цей візит привертав увагу насамперед з точки зору двохсторонніх відносин, які були в складних умовах останнє десятиліття. І ми це бачили на різних міжнародних форумах, взаємовідносини між колишнім Джасті, прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, ну і, безумовно, головою ка ен ер Сі Цзіньпінем. Однак, як пишуть автори, цитую, візит Марка Карні до Пекіна цього тижня забезпечив те, що він назвав попередньою, але знаковою торговельною угодою та визнанням, яке схвалив Пекін, тому що країни діють, увага, у новому світовому порядку.
Далі автори кажуть, що візит Карні – це перший випадок за майже десять років, коли канадського прем'єр-міністра вітають у Пекіні. Це відбувається після років глибокого заморожування відносин між Оттавою та Пекіном, які Карні хоче розморозити, щоб зменшити залежність своєї країни від Сполучених Штатів Америки. А це другий аргумент, який говорить про важливість цієї зустрічі. Колишній посол Канади в Китаї Гі Сен-Жак каже, за наслідками цього візиту головна мета – спроби перезавантажити або перекалібрувати відносини з Китаєм була досягнута під час цієї поїздки. Це перекалібрування відбувається у делікатний момент для геополітичних альянсів між країнами Північної Америки. Мова йде про взаємовідносини Сполучені Штати і Китай, і Канада і Китай. І посол колишній робить висновок. Пан Карні керується відчуттям терміновості. Про що ж ця терміновість? А напередодні візиту Сполучені Штати в особі Дональда Трампа заявили, що вони більше не потребують експорту продукції з Канади. А Канада, між тим, сімдесят відсотків своєї експортної продукції відправляє до Сполучених Штатів Америки. Ну і найважливіше у цьому відрізку це те, що, цитую, у четвер у Пекіні Карні заявив журналістам, що, на його думку, прогрес і партнерство між двома сторонами готують обидві країни до нового світового порядку. Ця думка, принаймні, риторично перегукується з позицією Пекіна про те, що дні світового порядку під керівництвом Сполучених Штатів Америки наближаються до кінця. Цікаво і те, що автори піймали ще одну річ, що обидві сторони, на відміну від того, що пишуть, що Канада, Канада, Карні щось хоче, однак і Канада, і Пекін в рівній мірі хочуть відновити двосторонні відносини, які б не залежали повністю від Сполучених Штатів Америки. І це вже нове, тому що ми звикли, що Канада завжди йшла у фарватері Сполучених Штатів Америки. Так, домовленості не такі вже й широкі. Ну, скажімо, Канада впустила на канадський ринок сорок дев'ять тисяч канадських китайських електромобілів. Ніби небагато. Однак це спроба відкритися закінчиться тим, що електромобілі хлинуть по різних схемах до Північної Америки. Ну, а в зв'язку із системою взаємовідносин, яка продовжує діяти між Канадою і Сполученими Штатами, ми прекрасно розуміємо, де опиняться ці автомобілі. У цьому випадку також йде мова про те, що обидві сторони домовилися зняти по максимуму тарифні бар'єри, мінімізувати для того, щоб наростити товарообіг з обох сторін. Ну і, власне, те, що найбільше вразило, не так економічні досягнення, не так торговельні новинки, інновації, бо туди можна ще додати і аграрні сектори обох країн, і збільшення торгівлі між ними. Є ще важливо те, що озвучена була спільна заява, суть якої є, по суті, визнанням нового світового порядку, в якому Сполучені Штати відсовуються туди десь ген-ген подалі з точки зору впливу і ключового впливу на перебіг подій. Не дивлячись на те, що можна фіксувати, що ще це зарано, але це дуже яскраве свідчення відношення, особливо Канади, бо тут зрозуміла поведінка Пекіна. Разом з тим, треба зазначити, що це ще п'ятнадцятого січня такої позиції в обох сторін не було. І про це говорить матеріал, який вийшов шістнадцятого січня в той же самий Guardian. Зверніть увагу на його назву і того ж самого автора Емі Хокінса. Прем'єр-міністр Канади вітає стратегічне партнерство з Китаєм для адаптації до нових глобальних умов. Так, якісь умови є, якась адаптація, але ні про який новий світовий порядок з тим, що завершується в ньому домінуюча роль Сполучених Штатів Америки, мови не велося. Це візит перший за останні вісім років. Тим більше, як я вже казав, він державний. І у цій ситуації, безумовно, а необхідно було робити певні проривні заяви. Тому навіть на початку зустрічі, під час вітань учасників зустрічі, звертаючись до Сі Цзіньпіня, прем'єр-міністр Канади сказав: разом ми можемо розвивати найкраще з того, що ці відносини були в минулому, щоб створити нові, увага, адаптовані до нових глобальних реалій. Тобто ще шістнадцятого січня сторони говорили про якісь нові реалії, якісь замасковані слова. Однак понять таких як новий світовий порядок з а, претензіями і фактично відмітанням ролі Сполучених Штатів Америки не було. Ось результат а, доби зустрічі і розмов між лідерами Китаю і Канади. Очевидно і те, що роки ускладнених взаємовідносин між обома країнами, вони не могли не накластись на взаємовідносини, на побудову нових. І ці суперечки в тому числі виникали не в взаємовідносинах Отава і Пекін, а в трикутнику Пекін, Вашингтон і Отава. Ось чому так швидко могли мінятися ці взаємовідносини. Тому що історія оцих так званих ускладнень дипломатичних конфліктів, вона й несла на собі у відносинах між Отавою і Пекіном відбиток присутності інтересу Сполучених Штатів Америки. І очевидно, що звільнившись і звільняючись від цього впливу, цих зобов'язань, Карні відчуває свободу, і очевидно, що за таких умов він буде намагатися відновлювати взаємовідносини з Пекіном настільки, наскільки на то вистачає позиції, власне, самого, самої Канади. Не дивлячись на те, що результати, які були досягнуті, по-різному оцінені в самій Канаді, хтось заперечує, хтось з ідеологічних міркувань критикує, однак це дуже вагомий сигнал до того, як розвиваються міжнародні відносини. І очевидно, що відносини Отава-Пекін стануть тепер лише двохсторонньою проблемою. Це по-перше. А по-друге, очевидно, що в цій ситуації Вашингтон буде думати, як стримувати свої голослівні претензії по відношенню до Отави. І це одразу ж дало знаки. Не встигли про це заговорити, про новий світовий порядок в Пекіні, як тут же Дональд Трамп зреагував на питання: ви знаєте, що відбувається в Пекіні в зустрічах між Карні і Сі Цзіньпінем? Дональд Трамп зреагував: так він має так робити, тому що він захищає свої торговельні інтереси. Як ми бачимо, ситуація попливла. Ось вам схема роботи з Дональдом Трампом. Тисне до пори, до часу, поки сторона інша не знаходить опертя і союзника в міжнародних відносинах. І при цьому очевидно, що діяльність Карні в декількох багатофігурних схемах, такі як Отава, Брюссель, Лондон, а в тому числі і Київ, вона нарощує вагу Канади, країна, яка завжди вважалося, що вона йде у фарватері Сполучених Штатів Америки. Ми говорили про складні періоди в взаємовідносинах між а, Китаєм і Канадою. Що і хто був причиною цих складних взаємовідносин? Ось ця пані, яка іменується як Мен Ванчжоу. Якщо ви зайдете на сайт Guardian і введете це прізвище, вам покажуть матеріали дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцять першого року. Що це за пані, яка так надовго зіпсувала відносини між Пекіном і Отавою? Ну, ось для прикладу, Мен Ванчжоу має ім'я Кеті Мен, Сабріна Мен. Так в народі, в Китаї, в Сполучених Штатах, в Канаді, в європейських країнах її називають принцеса Хуавей. Все зовсім просто. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, вона так чи інакше має відношення до цього китайського гіганта. А засновником Huawei є її батько Рен Ченфей, колишній регіональний провінційний партійний функціонер. Однак, чого б це вона могла зіпсувати відносини між Отавою і Пекіном? А тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році з волі президента Дональда Трампа її звинуватили в тому, що вона фінансує ісламістський режим Хаменаї. Ой, Боже, як близенько ми тепер копнули до нинішньої ситуації в Перській затоці. І знову Іран. То що ж відбувалося? Згідно розслідувань Центрального розвідувального управління і а, інших спецслужб Сполучених Штатів Америки, Мен Ванчжоу фінансувала а, іранські терористичні організації, таких як Хамас і Хезбола. І все це здійснювалося шляхом фінансових меха-, махінацій на фінансовому ринку Сполучених Штатів Америки з проведенням коштів через європейські структури, а також Канаду. Зрозуміло, що звинувачення серйозне, тому її затримали у грудні дві тисячі вісімнадцятого року в Ванкувері. До речі, в Ванкувері вона довгий час проживала, де проживали в тому числі і четверо її дітей, троє від першого шлюбу і донька від другого шлюбу. І стає тепер зрозуміло, чому так Китай наполягає на відновленні взаємовідносин з Канадою з одного боку, і чому так стримано в цьому відношенні веде себе Дональд Трамп. І в цій ситуації очевидно, що Мень Ваньчжоу, принцеса Huawei, зіграла одну із ключових ролей стосовно того, що крайньо необхідно, щоб між двома сторонами відновлювалися взаємовідносини, розвивалися і примножувалися. Китай, як і завжди, використовував Канаду як трамплін для того, щоб збирати інформацію і проникати на американський ринок. І у цій ситуації, разом з тим, що поновляться взаємовідносини між Отавою і Пекіном, зрозуміло, що на основі цього буде нарощуватися торговельні взаємовідносини, але, як ми розуміємо, чудово Сполученим Штатам від цього не стане легше. Адже а, Дональд Трамп намагається співпрацювати і навіть, як він каже, мати хороші відносини і лагодити, і ладити із Сі Цзіньпінем, а натомість паралельно буде розвиватися розвідувальна і, ну, злодійська діяльність спецслужб Китаю. Власне, єдине, з чим у оцінках Китаю з боку Дональда Трампа можу погодитися, то це з тим, що китайці вправно дуже шліфують досягнення і в Сполучених Штатах, і в Канаді, та в Європі, і в Україні. Згадаймо хоча б, що року не буває, щоби когось із китайських спеців не було піймано в Україні з пакетом документів з певних розробок, чи то в секторі військово-технічному, чи то в науковому і таке інше. Тобто, як ми бачимо у нинішній ситуації, навіть питання такої безпеки, яке б, здавалось би, має бути ключовою, воно відходить на задній план. Ось вам діяльність Дональда Трампа ще в одній сфері. Таким чином, можна сказати, що шукаючи прихистку від абсолютно бездумних кроків президента Сполучених Штатів Америки, Отава знайшла його в новому світовому порядку. І це прозвучало з Пекіна після зустрічі прем'єр-міністра Карні і голови ка ен ер Сі Цзіньпіня. Що ж, дякую вам за те, що слухаєте, дивитеся. Ось вам і народження нового світового порядку. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.